Та й патлата ж яка. А що у вас варили?
Нічого.
Як нічого? А кури у вас несуться?
Ні.
<laughs> А півні?
<laughs> Несуться.
<laughs> Ну, ой, а тепер що?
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 Що, нічого?
То як нічого? Батько казав, розпитай її об усім. А чорт її знав, чим її розпитувати. Я вже все позабував.
Та піди до батька і розпитай, як позабував.
Мій батько казав, не йди від неї, поки об усім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим? Коли ти вже за мене йдеш.
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
А тим, що не хочу.
А чого не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Батько казав, не потурай їй, поженихайся та пісеньку заспівай. Ось послухай, яка пісенька. На курочки пір'ячко рябоє, любимося серденько обоє. Дих-дих на село, кив морг на нього, я не дівка його, я не піду за нього. Ой, колола дівчина босяка, та колола ніженьку на життя. Дих-дих на село, кив морг на нього, я не дівка його, я не піду за нього. Ой, чия ти дівчино, чия ти, ой, чи вийдеш, дівчино, гуляти, дих-дих на село, кив морг на нього, я не дівка його, я не піду за нього. Ну що, хороша моя пісенька?
Та така точнісінька, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось послухай, яку я тобі заспіваю.
А ну давай.
У мене думка не Що пішла я за Стецька. Стецько, бридкий, Стецько, гидкий цур, тобі не в'яжеться пек, тобі відчепися, божевільний.
Чу дурна.
Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько, бридкий, Стецько, гидкий цур, тобі не в'яжеться пек, тобі відчепися, божевільний.
Пришелепкувата.
Краще мені з мосту в воду, ніж дістатися уроду.
Фух.
Стецько, бридкий, Стецько, гидкий цур, тобі не в'яжеться пек, тобі відчепися, божевільний. А що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погана. Я це як послухав, то геть погано. Який тебе нечистий її навчив? Навіщо ти мені співаєш?
Так я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе, і не піду за тебе.
То себто батько збрехав, а ну скажи йому, що він бреше. То такого ляпанця дасть по пиці. Я вже пробував.
Так що ж, то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
Щоби я пішла за тебе, та наше сватання ще вилами по воді писане.
Писане, писане, ей ти брізко чи домаху, чи як тебе. Послухай та йди за мене. От коли б ти була моя жінка та сказала, що не хочеш йти за мене, то я б такого тобі ляпанця дав по пиці, як часом батько мені дає. Ну що не можна. А батько казав, що після весілля жінку можна бити, скільки хочеш. А поки що ласкою просю, іди за мене.
Іди звідси, дурню, я не вийду за тебе. Ну що з дурним будеш робити? Втекла б від нього, так мати ж лаятиме. Залишусь, буду його піддурювати.
Оце вечором уже і старостів прийшли, чи присилати?
Присилай, присилай, побачиш, якого облизня спіймають.
А піч колупатимеш?
А як же? Отако всю поковиряю.
Той жартовлива яка, чуть баньок не виколупала. Навіщо ти так робиш?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А як ми поженимось, то що будемо робити? Не знаєш?
Ти ж знаєш, я не знаю.
А, я знаю, нігде правди діти. Мене батько навчив. Напечемо коржів, намнемо маку, помастимо медом, повилазимо на піч і Будемо їсти. Я люблю їсти. Я зроду ще не женився. Напевно, гарно бути жонатому, да? Будеш мені голівоньку мити і голубити.
Змию, змию, що тебе й чорт не пізна, а приголублю ось так, ось так, ось так. Іди звідси, дурню, я не вийду за тебе.
Дарма.
Краще мені з мосту та у воду.
Дарма.
Навіжений, божевільний.
Дарма, дарма, дарма. Що б ти не казала, я тобі буду казати дарма. Хоч ти й плакатимеш, хоч ти й випиратимешся, хоч ти й здохнеш, я буду казати дарма. Аби тільки пішла за мене.
Ну що з дурним буду робити? Що не кажу, а він своє товче. Шукай собі іншу дівчину.
А де ти її знайдеш? Ми з старостами обходили всі села. Ніхто не хоче за мене йти.
Ой, та за такого красунчика, та чом і не йдуть?
Кажуть, що дурний. Цур йому дурний, отак всі й кажуть. За дурних не хотять, а розумних нігде взять. Отак всі люди й переведуться.
Так я не хочу за тебе, а те, що ти дурний, так я тобі у вічі кажу.
Брешеш, брешеш, я ще не зовсім і дурний. А батько казав, що в мене не всі дома. Ну нічого, дарма, колись то вони й посходяться. А як дурний, то що я не можу женитись, да? Тут розуму не треба, я знаю.
А чи ти вмієш що робити?
Робити, пожалуй, вмію, так талану немає. Одного разу батько послав мене з дядьком Панасом снопи молотити. Я взяв ціп, я як розтрутив ціп, та як очистив дядька по лисині, то він і впав. Я так реготав, я чуть кишки не порвав.
Так ти ж навіть і лічити не вмієш.
Як не вмію? Ось дивися. 1, 3, 5, 9, 2, 7.
А чом же тебе не прийняли в солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та й до біса ж їх на руках. Як станеш їх лічити, так один одного й випереджають, випереджають. А на якого господа так багато пальців, га? <laughs> А чи ти знаєш, Ульяну?
Не знаю.
А як би ти, Ульяна, та з одним пальцем та скрутила дулю? Еге ж не можна. А отак.
Уляно, іди обідати. А коли там Стецько є, то клич і його.
Зараз, мамо, прийду.
Обідати! Я люблю обідати! Я спав би їв, і обідав би їв, і бігав би їв, і ввечері їв, і кидав, і